Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні у мене черговий Unbox Experience, рубрика «Щойно забрав» прямо з пошти. І так, по коробці всі вже зрозуміли, що у нас чергове взуття, чергові кросівки. Але сьогодні ми з вами відволічемось від Адідасів, Pum, Hoka і всіх-всіх інших. Нарешті у нас в анбоксі New Balance. А саме у фокусі нашої уваги сьогодні New Balance Fresh Foam X More ві шість. Тобто шоста версія морів. Як завжди, компанія New Balance жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і перед тим, як відкрити коробку, невеличка преамбула, як ми з вами звикли, навіщо і чому. Ну, ті, хто слідкують за моїм каналом, знають, що я взагалі полюбляю Max Stack е, взуття, тобто взуття з великим стеком, е, взуття для відновлюючого бігу, взагалі таке плюшеве, таке м'якеньке-м'якеньке взуття з великою платформою. І ось в цьому році New Balance оновили лінійку, і історія ві шість для мене склалась спочатку не дуже, будемо так казати, добре, оскільки вони мені не одразу, одразу не дуже сподобались. Новий дизайн, нові більш утилітарні, більш спокійні, більш виважені форми мені одразу не так сподобались, як, припустимо, ві п'ять у, у минулому році. Ось, але а, зараз в New Balance Україна пішла акція мінус п'ятдесят відсотків на взуття, практично все. І я не втримався, вирішив ризикнути, взяв собі ві шість і одразу, забігаючи наперед, скажу, а, ну дійсно, треба фотографам New Balance трішки більше платити, мені здається, оскільки на сайті вони виглядають набагато менш яскраво, ніж вони є насправді. Тому ось така у мене передісторія. Ось чому сьогодні ви перед собою бачите New Balance More ві шість. Ну що ж, з преамбулою покінчило, переходимо до самого анбоксу. Звичайна коробка, як ви бачите, жодним чином не вирізняється. До речі, New Balance, Adidas, Hoka, всі, хто мене чують. Потрібно для кожної, мені здається, моделі, особливо якщо ви е, за старт прайсу просите за свої кросівки більше, ніж сто п'ятдесят доларів. Мені здається, потрібно для кожної моделі, е, модельної лінійки, мені здається, потрібна коробка якась більш індивідуальна. Ну, там New Balance з якимось там мор, якимось цікавим принтом було б, в принципі, набагато краще, оскільки а, ну, кросівки на старті продажів сім вісімсот гривень українських коштували. Ну, як мені здається, ну, потрібно New Balance, потрібно. Але що маємо, те маємо. Звичайна коробка.
Звичайна червона. Стосовно розміру, як ви бачите, у мене десять ю ес або дев'ять з половиною ю кей, сорок чотири європейський, двадцять вісім устілка зазначається на сайті. Чому взяв такий розмір? Море ві шість, по запевненню усіх блогерів, яких я дивився, мають більший внутрішній об'єм, ніж ві п'ять. ві п'ять в тому самому, в цьому самому розмірі мені трішечки було, трішки було, ну, там, не вистачало мені простору. Ці зазначаються, що набагато його більше, тому я вирішив ризикнути і також, забігаючи наперед, поки що мені стосовно розміру все подобається. Тобто це повноцінний мій розмір двадцять вісім сантиметрів стопа. До речі, номенклатурна назва, тобто код M More L A шість, Men Hommes, тобто чоловічий. Це у нас medium, це у нас ширина самого кросівка, бо вони ще є у версії white. Ось так. Ось так. Ну і нарешті. Нарешті, ось вони. Ось вони. Ну, скажіть чесно, ну скажіть, ну дійсно красиві. Мені особисто в реалі вони подобаються набагато краще. А, Море ві п'ять, як на мою думку, все ж таки більш захоплюючі в плані дизайну. Вони виглядають більше, більш такі масивні. Ці виглядають більш стриманіше, більш виваженіше, але у нас змінений рокер, у нас е, трішки інший е, мідсол, конструкція, канали ось ці, через які е, проходить е, розподіл навантаження, аутсол у нас новий. Ну, взагалі, багато у нас е, змін. І в реалі вони дійсно виглядають краще. До речі, на офіційному сайті, коли дивишся малюнок, не, ніде не зазначається, що ось цей сірий, він трішки такий асфальтовий сірий, тобто він має певний відблиск, якщо камера передає. Цього нема на офіційному сайті. Тобто, коли ви на офіційному сайті дивитесь на них, ох, там взагалі вони виглядають, ну так, три, три з плюсом максимум. З п'яти, звісно ж. <laughs> Ось. Ну, давайте вам ще з, з цього боку. Верх, новий верх у нас. Усі ваші побажання, усі ваші особливі думки, вподобайки стосовно того, на що звернути увагу, пишіть в коментарях обов'язково. Буде тотальний огляд, коли я в них нормально набігаю кілометрів. І коли я буду розповідати, як з ними жити і на що звернути увагу, я обов'язково розповім і буду намагатись відповісти на ті запитання, ті моменти, які ви б хотіли почути. Тому пишіть в коментарях. Ну а сьогодні давайте ще раз я вам покажу з усіх боків.
По технічним характеристикам трішки. сорок чотири міліметри стеку, чотири міліметри дропу, змінена конструкція аутсолу у нас, малюнок зовнішньої підошви. В мідсолі, як ви бачите, у нас застосовується Fresh Foam X, тут лого навіть стоїть. Це такий компаунд м'який. Кросівки взагалі призначені для відновлюючого бігу, для легкого бігу і взагалі для людей, які багато часу проводять в взутті, і їм потрібно щось таке м'яке, таке, що не напружує ваші суглоби, ноги, ну і так далі, тому подібне. І море – це одні з найкращих, на мою думку, представників цієї серії. Ну, я ще чекаю, коли в Україні з'являться Vomero, але про це трішки згодом. Верх у нас ось так. Система шнурівки, в принципі, залишилась така сама, як і у ві п'ять, на мою думку. Шнурки також. Е, мені здалося, я ж, звісно, їх на пошті вже е, спробував. Давайте я навіть витягну і другий. Е, мені здалося тільки, що у нас використовується менше, будемо так казати, наповнювача для язичку. Ось, до речі, як виглядає у нас лейба. Звісно, все оригінальне, все купувалось на New Balance U A, тобто в автентичності немає жодних сумнівів. Ось, язичок у нас вбудований, але чомусь в цьому році багато виробників починають від, не застосовувати фіксатор, ось який, через який шнурки проходять, і тому язичок може, має певні моменти стосовно того, може кудись там потрапляти. Але про це згодом, звісно ж, поки що я не можу це підтвердити. Е, вбудованість язичка також, до речі, надає додаткової вам, додаткового комфорту. Здається, що кросівок вас так огортає вашу стопу. Устілка, як завжди, у нас змінна. Ось так виглядає Fresh Foam X, New Balance. Устілка у нас звичайна. По товщині, мені здається, трішки вона е, тонкіша за ту, яка використовувалась в ві п'ять. Ну, про це згодом я це все перевірю. Так. Оп. От, ось так.
Також у нас у п'яточній частині застосовується більш, більш жорсткий елемент фіксації, тобто ваша п'ята повинна фіксуватись краще. Як ви бачите, у нас змінена конструкція тоубоксу, він вищий, ширший. І взагалі у мене широка стопа і високий великий палець на нозі. Я в цьому розмірі взагалі не відчув жодного дискомфорту в цьому плані. Стосовно об'єму, мені здається, вони дійсно повнорозмірні. Але, як кажуть, я все це перевірю. Новий малюнок. Якщо пам'ятаєте, в ві п'ять була луска така, більш масивний такий, задня частина більш масивна, і е, ваша стопа трішки більше е, входила в підошву, е, в сам мідсол. Мідсол використовувався як е, додатковий елемент жорсткості. Е, літера N у нас трішки по-іншому натиснена. Ну, це все, що я так поки на, будемо так казати, на швидке око я так бачу. Ось так. Давайте ще я вам два продемонструю. Ось так виглядає у нас зовнішня частина, внутрішня частина. Взагалі такий sleek дизайн у нас. Зараз в цьому році, в двадцять п'ятому, взагалі практично всі виробники переходять до такого більш функціонального дизайну, я б так казав. Не форма заради крас-, красоти, пробачаюсь, заради вигляду, а форма заради функції. Ось так. Відрізають, як кажуть, те, що не потрібно. Наскільки це виправдано, ну, це не мені вирішувати. Мені здається, можна було б і залишити дизайн, бо мені море ві п'ять продовжують подобатися більше. Але е, я ще раз кажу, в, в особ-, при особистому огляді, коли ви їх розпаковуєте, вони набагато краще виглядають і на нозі виглядають набагато краще, ніж е, навіть на офіційних сайтах або на відео десь там ще. А, ну, в принципі, на сьогодні у мене все. Все, що хотів, сказав, все, що хотів, показав. Як завжди, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Вам особливий палець вгору, бо ви мої найвитриваліші, як завжди. А, розповсюджуйте ті, кому сподобалось. Буду дуже вдячний. А, не підписуйтесь ті, кому сподобався <laughs> цей огляд. Все це робиться для вас, для того, щоб ви могли зробити більш правильніший вибір у цьому світі. А як завжди, коментарі, вподобайки, ну і все таке інше. Тримаємо кулачки за Збройні Сили, і все у нас буде що? Україна!